І ось буквально щойно оперативно дивлюся за новинами, з'явилася інформація, що Україна буде отримувати зброю від Сполучених Штатів Америки до 2026 року. Про це теж передає видання The Wall Street Journal. Мовляв, перед тим, як покинути Білий дім, адміністрація Байдена підписала контракти з американською оборонною промисловістю на закупівлю для України боєприпасів, перехоплювачів ППО та транспортних засобів і інших матеріальних засобів. Тож ці поставки триватимуть до 2026 року. Без військової допомоги США Україна має достатньо зброї, щоб воювати у нинішньому темпі до літа. Про це сьогодні пише The Wall Street Journal. Видання зазначає, що ЄС, Велика Британія та Норвегія надали Україні близько 25 мільярдів доларів військової допомоги у 2024 році, а це своєю чергою перевищує допомогу Сполучених Штатів Америки. Також планують і додаткову допомогу на 30 мільярдів доларів. Видання додає, що Україна виробляє близько 55% своєї військової техніки, але не зможе швидко замінити критично важливі американські поставки, такі як системи ППО та далекобійна ракетна артилерія. З початку вторгнення Росії Сполучені Штати Америки надали Україні, як пише видання, близько 70 мільярдів доларів військової допомоги, що більше, ніж усі інші західні союзники разом узяті. І от наскільки Україні ж вистачить цієї допомоги США? За словами колишнього високопосадовця Пентагону Селести Воландер, великих поставок зброї, які адміністрація Джо Байдена відправила або законтрактувала в останні місяці своєї роботи, має вистачити щонайменше до середини цього року. Водночас, на думку деяких українських аналітиків, наша країна може протриматися довше. Але у Європі хочуть водночас покрити цей дефіцит. Також в ЄС обговорюють можливість надати Україні допомоги, як я вже казала, на 30 мільярдів доларів і вже цього року. Своєю чергою також відомо, що нинішній уряд США розпорядився провести термінову перевірку доцільності та необхідності подальшої експлуатації бази в Олександруполісі. Це Греція, і ми знаємо, що ця база була надана грецьким урядом адміністрації Джо Байдена для перекидання військ і систем озброєння в Україну, до речі, на допомогу у війні проти Росії. Однак грецькі ЗМІ повідомляють, що ліквідація бази змінить розстановку сил у регіоні і дасть Туреччині одноосібний контроль над Босфором. Зокрема, зазначається, що це рішення Дональда Трампа про закриття бази безсумнівно порадує офіційний Кремль. Однак також буде рада і офіційна Анкара. Уряд Реджепа Ердогана постійно висловлював своє невдоволення діяльністю бази в Олександруполісі і закликав навіть до її негайного закриття. Ця база є значною мірою важлива, вона нейтралізувала монополію Туреччини на протоку Босфор, яка суворо контролює вхід і вихід військових і торговельних суден у Чорне море.
Ну і з нього теж, до речі. А от бездіяльність бази відновить абсолютний контроль Анкари над входом і виходом військових і торгових суден вже і у Чорне, і в Егейське море. До слова, ця база влаштовувала і уряд Греції, і не тільки тому, що вона являла собою практичний внесок у війну між Україною і Росією, а й тому, що ця військова база уособлювала собою практичне визнання і довіру Вашингтона до Греції як до близького партнера США і як наслідок сильного союзника по НАТО. Але бачимо, змінюється поведінка Дональда Трампа, ну і змінюється його риторика, а відтак і його вчинки.